Єгипті, да?
Так, такі, такі.
А я ж їм сказав, половину грошей своїх віддати народу.
п'ятдесят процентів.
Так американські мільярдери зробили, да? А чим, чим?
Ну вони ж українці, вони ж українці.
Я вибачаюся. сто, сто чоловік уже знайшлося таких.
Вони ж українці.
Пінчук, Пінчук уже погодився.
В даний момент військовий повинен бути.
Я не заперечую. Я за. Голосуйте.
Питань немає.
До речі, ви знаєте, що тисячі років тому, коли ще римляни, коли були проблеми серйозні, вони призначали військових.
Ну, щоб ви там знімали.
До речі, називали їх диктаторами. Направляли, щоб захистити країну. Правда, потім, коли повертався він переможцем, його зазвичай вбивали, щоб королю імператору не заважав. Але, але справу робив.
Степанович, тут народ ще турбує так, що якщо слово честі офіцера, то напевно, що повірять всі вам.
Я вас обманював?
Ну, ще не хватало, щоб ви мене обманули особисто. Це про що це мова? Ви що?
Я нікого не обманюю.
Степанович, тут народ такий, знаєте, от якщо слово честі офіцера,
Та я побачив, дві дивізії стоять і навіть зброя така дитяча, правда, лежить. А там, а там під сукном там у нас справжнє. Так що все в порядку.
Та діло в тому, що треба об'єднатися вам. З Ляшком треба переговорити, з Тягнибоком, бо тому що всі рвуть.
Об'єднатися для чого?
Ну як для чого? Щоб хтось один був, не виграє ніхто з вас трьох.
Почекайте, заспокойтесь. Значить, послухайте ще раз, заспокойтесь.
Я вже Тягнибокові говорив, отако, як вам говорю.
Це була проблема, коли йшов Янукович і бандити. Зараз таких нема.
Та ні.
Президента оберуть. Крапка. У вас ви, у вас вибір, що значить не виберуть?
Не виберуть. Не виберуть. Я вам кажу сто процентів, що не виберуть.
Як не виберуть?
Побачите?
Та навіть дві людини прийде
маєте в першому,
Я вам побачите,
і виберуть.
це
Що значить
що не виберуть.
може в
побачить?
Не виберуть.
першому.
Що значить побачить?
Побачите.
Ви, ви підете голосувати?
Не виберуть.
Ви підете голосувати чи ні?
Я знаю. Побачите, не виберуть.
А чо, а чого ви пішли? Ви, ви самі підете голосувати чи ні?
Я за вас лічно.
Ну все і виберуть.
Ну от товариш мій затягне бока, і що буде?
Нічого страшного.
А, ні, ні.
Той, хто більше набере, той і стане президентом.
Степанович, нічого не буде, я вам кажу.
Та перес...
Буде. Ви правильно свій голос, головне, правильно віддайте, і все буде.
Ви, ви, ви знаєте, що я вам скажу?
Нащо сіяти паніку?
Вам скільки років?
Мені сорок вісім.
сорок вісім. Ви пам'ятаєте часи. В шість утра прийшли всі на избирательный участок, колбаска, хто встиг, да? О восьмій всі завершили. Блок комуністів безпартійних, один кандидат. Все було. Советский Союз називається. Да? Зараз Росія. А в нас вибір. Тому не треба себе обкрадати. Да?
Ні, ну просто
От так само, як
Один в поле не воин.
ситуація така.
я прийшов зараз на цей ринок, да, я бачу ось тут футболки одні, другі, треті. Стояв би один. І що було б? Монополія, ціна і якість ніяка. Да? Конкуренція. Ребята, ви ж самі влаштовуєте конкуренцію, да? Бо якщо прийде сюди один чеченець, забере весь ринок, то ви самі будете пищать, правда? Ну давайте беремо одного олігарха і буде вся країна пищать. Це вже було, Янукович називається.
Ну, а команда у вас хоть сильна, хто у вас в команді таких, що
При спокійній ситуації, да, ну при...
Да.